Слава Україні! Про важливі події, що впливають на життя Білої Церкви, дивіться у щоденних випусках головних новин міста на телеканалі «Еспресо». Адже наша команда беззупинно працює над тим, аби ви отримували оперативну, цікаву, проаналізовану та перевірену інформацію. І далі про підсумки дня 22 червня. Автотроща на мільйони. На перехресті вулиць Василя Симоненка та Київська не розминулись елітний Порш Панамера та Hyundai. За інформацією патрульних, керманич останньої на короткій дистанції в'їхав у Порш, що зупинився на світлофорі. А той по інерції зіткнувся з автівкою Нісан. Обійшлося без потерпілих. На водія автомобіля Hyundai копи склали адмінпротокол. Замінування лікарень та торгових центрів Білої Церкви. Таке повідомлення отримала поліція від аноніма. Копи одразу вирушили перевірити приміщення та опитали персонал. Попередньо вибухівки не виявило. У міській раді відбулися громадські обговорення стосовно розробки містобудівної документації, зокрема детального плану території, розташованих за масивом Піщаний зі сторони села Мала Вільшанка. Презентацію проєкту провели розробники Інституту територіального планування. Як зазначив архітектор Аркадій Дубік, наявні там очисні споруди не розраховані на дану територію. Інші учасники пропонували визначити, що конкретно знаходитиметься на рекреаційній зоні площею 1,2 гектара, аби у майбутньому її не перетворили на звалище. Крім того, присутні наполягали детально розробити інженерні мережі, очисні споруди та чи не проходять запроєктовані дороги через існуючі будинки людей.
Території проєктування запроєктовані ділянки для розміщення громадської забудови в південній частині. Окремим експлікаційним номером відображені саме підприємства, які передбачаються до розміщення на даній території. Саме це група короткотривалого перебування дітей, яка розрахована на дану кількість перспективних жителів, які становитимуть орієнтовно 450 осіб. Розраховано на 40 дітей саме заклад тимчасового перебування. А також передбачається влаштування підприємства торгівлі в південній частині, і також попрошу показати північній частині території проєктування. Окремо передбачається ще невеличкий заклад торгівлі для забезпечення пішохідної доступності та обслуговування даної території. Щодо вулично-дорожньої мережі передбачено нормативні параметри з урахуванням того, що буде реконструкція кварталів, передбачалося 12 метрів відповідно до ДБН планування забудови територій. Визначена лінія регулювання забудови, яка від житлових вулиць становить 3 метри від червоних ліній.
Ми не бачимо різниці, де опорний план і де проектний план.
Завжди якби у нас таке було прохання показати, що ви проектним планом змінюєте. Тому що кольорове рішення таке, наче ви все проєктуєте, розумієте? Але воно на 80% існуюче. Тому є один колір існуючий і інший колір проектне рішення. Я ось прошу, тому що ми в даному проєкті дивимося, як це от проектне рішення перспективної забудови, де нема нічого. І ще, і як накладаються у вас червоні лінії і особливо лінії забудови на існуючі будівлі. Тому що люди будуть ну, з вилами і з сокирами зустрічати проектне рішення.
Нововведення для пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Відтепер заяву про призначення або ж поновлення виплат та документи можна надсилати поштою. Про це повідомили у пенсійному фонді. За словами начальниці відділу обслуговування громадян номер 3 Оксани Бурімської, зміни стосуються тих українців, які у зв'язку з російською агресією отримали тимчасовий захист за межами країни та мають статус біженця. Згідно з постановою Кабміну, зміни діятимуть у період воєнного стану та протягом 3 місяців після його завершення. Зазначу, до цього відповідні заяви подавались особисто або ж через веб-портал. Розгляд заяви відбувається протягом 10 днів. А якщо подають поштою, датою звернення вважається та, яка вказана на штампелі відправлення.
Для призначення пенсії до заяви відповідної форми, яка передбачена порядком 22-1, додаються копія документів або ж про отримання тимчасового захисту або статусу біженця і тимчасове місце реєстрації або проживання, де людина на даний час перебуває, з перекладом. Обов'язково оригінал документу про посвідчення факту, що людина жива, також з перекладом. І весь той перелік документів, який передбачений даною постановою для призначення пенсії особі. Щодо поновлення пенсії так само. І також слід зазначити, що всі оці копії документів, які докладаються до даних заяв, вони повинні бути засвідчені або дипломатичним представником, або нотаріально, або консульською установою.
В Україні російські ракети зруйнували вже понад 144 тисячі будівель. Про це повідомляє Міндовкілля. Але їх кількість щодня зростає. Такі національні трагедії, як в Дніпрі, Умані, Києві та інших містах, принесли горе у сотні родин та змусили багатьох українців скитатися по кутках, шукаючи дах над головою. Натомість влада на всіх рівнях не поспішає пришвидшувати процес з компенсації коштів людям на житло. Як склалась історія уманчан та чи задовольнили їх результати довгоочікуваної експертної комісії, дивіться у репортажі.
Тут спала моя дочка.
Дивані. До неї теж її буду, вона теж спала крепко. Вона теж не почула. Я їй буду, вона: "Мам, що сталося, мам?" Кажу: "Доць, вдівайся, швидко вдівайся". Вона: "Щас я подивлюся", вона біжить туди до тамбура, добігає туди і кричить: "Мам, ми горимо".
Це не вигадані історії людей, які місяць тому втратили все, що мали. Від рідних квартир залишились лише стіни, а все нажите роками важкою працею перетворилося на мотлох. 28 квітня Росія завдала ракетного удару по житловому будинку в Умані. Тоді о 4:30 ранку місто прокинулось від сильного вибуху і час буквально зупинився. Внаслідок влучання крилатої ракети загинуло 23 людини, серед яких шестеро дітей. У багатоповерхівці пошкоджено 46 квартир, 27 з них повністю зруйновані. Як згадує той страшний ранок мешканець Геннадій, тоді емоцій не було, а лише бажання вижити та допомогти сусідам вирватися з полум'я.
Був такий удар глухий, ми не чули взрыва. Ми чули просто удар глухий і підкинуло, як ото будинок стрясло. Ну, я спригнув з ліжка і ногою став на уламок скла. Сразу пробив до кістки, пробив той уламок мені ногу. Я його витягнув, викинув, але так як в состоянні такого було шоку, я повернув голову, побачив, що уламки скла, всього на світі, рами, все перевернуто, вазони знищені. Ну, все те, що я побачив, я сидів ще, не розумів, що мені робити в такій ситуації. І жінка бігала, збирала документи, щоб вийти з квартири. І я побіг на четвертий поверх до Рома Адаський, загинула його дружина і дитина 1,5 рочки.
Постраждалі, але головне – живі мешканці будинку під час роботи рятувальників та розбору завалів постійно чатували біля свого зруйнованого під'їзду, аби бодай щось забрати зі своїх квартир. За місяць після трагедії люди досі намагаються оговтатись від страшної події. Якщо другий під'їзд вцілів, перший зруйнований вщент. Деякі уманчани знайшли прихисток завдяки друзям та рідним, інші ж отримали соціальне житло від міської влади.
Тут у людей залишилось все життя їхнє. А ці 45 квартир, 45 квартир на даний час вони всі, хто де, от хто де зміг. Дуже багатьом людям допомагають просто посторонні люди, яких вони не бачили в очі, вони оплачують їм квартири на 2 місяці, на 3 вперед. Вони не знають, хто це, що це. Но таким чином допомагають.
Нам предлагали місцева влада, але Там від 5, позавчора були вони в нас, від 5 чоловік в кімнаті до 9. Я задавала питання, вони мені сказали: "Ну да, ми можемо вас двох поселити, але все спільне". Ну і все так притихло.
Люди хоч і дякують за соціальне житло, але нарікають на його стан та умови проживання. Зокрема, за словами жінок, у маленьких кімнатах майже метр на метр мешкає одразу кілька осіб. Стіни надто тонкі, а речі змушені тримати у пакетах. Як розповідає пані Зоя, у таких умовах живе ще з чотирма членами родини і котом. Та наголошує, таке житло сприймає виключно як тимчасове та чекає на рішення влади.
Социальное житло <laughs> вот нам выделили безкоштовно пока что. Вот. Ну, вот две комнаты, пять человек нас семья. Де нам зараз візьмуть більше приміщень?
Ну, як тимчасове житло, я скажу, воно дуже зручне і нас, як тимчасове житло, воно нас повністю влаштовує.
Да. Да.
Крім того, люди отримали кошти, які виділили сім'ям загиблих, пораненим та потерпілим. Але нещодавно мешканців обурила поведінка уманських чиновників. За словами голови ОСББ Геннадія, після прильоту на рахунок міської ради надходили і інші благодійні кошти від небайдужих українців. Але донині ніхто звіту по них так і не надав. До того ж, 12 червня пройшло засідання експертної комісії. Однак конкретних рішень присутні не почули.
У нас спочатку були збори на 12 число. Збори, приїжджав губернатор, присутствував на цих зборах і ще якісь представники Черкаської обласної адміністрації державної. І все, ну, как бы, все було в розговорному жанрі. Рекомендації з проєктування, обстеження і подобного на 360 листів файлом скинули. Ну, якось так воно произошло на даний час. Результати будуть відбудовувати, как би, попереднє, що це, опять же, рекомендації.
Натомість ані строків початку або кінця робіт ніхто так і не зазначив. Ба більше, людям, які проживають у тимчасовому житлі, так і не пояснили, як готуватись до зими. Нині ж обурені мешканці зруйнованого будинку ініціюють збори, аби самим зорганізуватись задля майбутнього будівництва. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Майже 20 білоцерківських комунальників вирушили до Херсону ліквідовувати наслідки після підриву Каховської ГЕС. Як розповідає заступник міського голови Анатолій Кравець, відповідне розпорядження по містах надав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Загалом відрядження триватиме майже 2 тижні, впродовж яких працівники ремонтуватимуть електромережі, водопровідну систему та допомагатимуть усувати різного роду поломки.
Це бригада сформована з працівників комунальних підприємств, сантехніки, електрики, різноробочі, для того, щоб надати допомогу в місті Херсоні там, для ліквідації наслідків, викликаної підривом Каховської ГЕС.
На яку кількість вони виїжджають?
Ну, я би не говорив зараз, давайте так, ми ж розуміємо, що це десь буде воно, інформація, можливо, не менше 10 днів, скажімо так. А там будемо дивитися, наскільки ми будемо там потрібні.
Україна відзначає День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. У цей день, 84 роки тому, фашистська Німеччина, порушивши всі домовленості, розпочала жорстоку війну. Наразі День скорботи і вшанування пам'яті є як ніколи актуальним, адже маємо пам'ятати минуле та його помилки, аби ні в якому разі не допустити ще однієї сьогодні. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дотримуйтесь правил двох стін та бережіть себе і рідних. До зустрічі!